У нас сьогодні тема акварельний живопис, холодні теплі кольори і фантастичні тваринки. На минулих уроках ви намалювали ескіз і намалювали одну фантастичну тваринку для того, щоб виконати її в кольорі, в холодній або в теплій кольоровій гамі. У нас додається новий матеріал. Ну, про холодні теплі кольори я вже не буду зараз дуже там зупинятися, тому що ви це вчили, правда? Да? Холодні кольори у нас пов'язані з холодом, з водою, з льодом, там, з небом. Це всі відтінки синього кольору, або якщо нам треба якийсь колір зробити холодним, ми додаємо в нього який колір? Синій, так. А в якій це, до речі, в тебе буде гамі? Холодній. О, ну добре, якраз вона там спить, ніч, нормально. Так, що ми повинні знати, якщо ми працюємо аквареллю? Тобто це наш перший досвід, ви думаєте, що це якийсь дитячий матеріал, а насправді це дуже складний матеріал. І сьогодні ми з вами попрацюємо методом лесування, а значить, що робота наша буде виконана як техніка мозаїка, тобто із маленьких пластушиночок, які ви розділили роботу якими, ми будемо зараз працювати над цією роботою. Як це виконується? Так. Берете круглого пензлика, тобто не плаский, як ми там в гуаші працювали, а круглий. Можете на палітрі собі спробувати, які у вас є холодні кольори в різних ячейках. Тому що вони, коли у такому сухому стані, іноді важко зрозуміти, що це за колір, як отут, наприклад. Ось, а це синьо-зелений, він теж нам може стати в нагоді. Так, а це що? А це у нас фіолетовий, бачите? А так виглядають все однаково чорними. Це трав'яний зелений, він тепліший, нам не підходить. Тобто ми можемо з вами використовувати навіть ще оцей карміновий, да, бачите, кармінове світло. До речі, у кого є назви кольорів на коробочці, бажано їх вивчити, тому що в гуаші вони по-іншому називаються. Тут уже такі професійні назви, будете знати, як вони виглядають. Так, крім того, що ви собі наколотили ці кольори, випробували, можна їх ще змішувати між собою. Значить, основна відзнака акварелі від гуаші, що вона любить воду, тому що слово аква Переводиться як вода. Понятно? Тобто акварель. Ось. І, значить, порівняно з гуаш'ю ми будемо використовувати її більше. Ну і як ми будемо працювати в цій техніці? Наприклад, візьмемо зараз цю тваринку. Ви зараз подивитесь на свої роботи і уявите, що буде темніше: фон або сама тваринка. Аріна, що ти собі як думаєш? Тому що я на Аріниній роботі зараз буду. Темніше фон. Тобто, якщо нам треба зробити темніший колір в акварелі, ми додаємо менше води. Якщо нам потрібно зробити світліший тон, ми додаємо більше водички. Ну, тоді почнемо із тваринки самої. Ось, що я роблю, дивіться. Зараз дуже прозоро, світленько заливаємо по одному якомусь там елементу, тому що ви розбавили. Не тремо сухим пензликом, а старайтеся, щоб ваша акварелька була отакою, щоб вона і текла трошечки, і в той же час, ну, не витікала за край формату. До речі, зверніть увагу, як я розташувала формат, ну, вірніше, аркуш на планшеті. Тобто нахил є трошечки, але ну, не горизонтально зовсім, щоб фарба все ж таки стікала, але і не вертикально, щоб вона зовсім не текла і не капала нам на роботу. Тобто ви взяли один якийсь відтіночок, і зараз цим відтіночком пройдетеся, ну, по будь-яким, ну, бажано починати так з тваринки, щоб ви бачили потім, який фон взяти. От. Тобто у вас буде робота виглядати або світле на темному, або темне на світлому, щоб все ж таки в холодній кольоровій гамі було видно наше зображення. Тобто я не буду тобі зараз все оце робити, але от зміст такий, що береш один відтіночок і як мозаїчку в різних місцях ним працюєш. Далі береш там наступний відтіночок, там, Наприклад. І там, де вже висохло, або там, де не торкається нашої роботи, тут, до речі, теж розділиш. І робимо наступне. Тут відступила, наступне зробила. Чому кругленький пензлик? Бачите, я кінчиком пензлика, він достатньо товстий, але я можу зробити і невеличкі діляночки ним. То він зручний для цього, щоб ми працювали. Дивіться, фарба повинна бути не сухою, щоб ви не терли, не розтирали в папір, тому що папір може скатуватися, якщо над ним довго знущатися і терти його мокрою щіткою. Ось. Тобто ваша задача дуже акуратненько оце все виконати. Ось. Тобто, якщо ви оце зробили, у вас там воно вже висохло, ви поруч робите тоді наступний відтіночок. Ось таким чином. Де ще можна? Тут зробити. Тобто достатньо світлим. Багато водички додали. Ось, на палітрі собі зайву водичку прибрали, якщо вона там є. Ось, коли ми вже будемо працювати з фоном, да, і так як ми з'ясували, що в нас фон буде темніший у Аріни, а у кожного може бути по-різному. Так. До речі, спробуйте варіант, коли змішати зелений, тільки не трав'янистий, а такий зелений або середній, або такий смарагдовий, ось, із фіолетовим. Він дасть такий гарний, де у нас фіолетовий, оце ж, да? Гарний такий синій колір. І досить темний. От, коли нам треба темний колір, ми можемо робити ось зараз, можна навіть ще темніше, але папір буде все одно просвічуватись. Взагалі в акварелі працюють від світлого до темного. Тобто папір повинен просвічувати. Не сухим пензликом я веду. Бачите, я собі наколотила, я його ще використовую, цей колір. Ось. Коли ви будете правильно працювати, у вас не буде видно мазочків, а буде виглядати сплошним кольором одним. Все.
Ось, бачите, воно ще не встигло висохнути, я там продовжила, наколотила ще колір. Знову не сухим, а ось такою залівочкою попрацювала. Отак робиться темний колір в акварелі. І зараз видно, що тут світліше все, тут буде темніше. Це зрозуміло, як працювати? Дуже акуратно я вас прошу цю роботу. От дивіться, я тут поспішила, десь не висохла фарба. Ну, я просто хотіла вам показати, як далі продовжувати. І вже воно там є, як є якесь розтікання. У вас є час, і ви трішечки затримаєтесь і дасте висохнути в тому місці. Тобто перевіряйте, по мокрому не робіть, не спішіть. Тобто у нас буде окреме завдання, де ми будемо працювати по мокрому. Зараз у нас по сухому, даючи висохнути кожному шару фарби. Зрозуміли? Все, починаємо.
За. Мгм.